Як ти ставишся до українців, які тримаються осторонь, наче ця війна їх не стосується?
Угу. Розумієш, якщо я зараз від імені держави буду казати патріотичних українців, то, звісно, я погано відношусь, бо е, ми так втратимо державу. Ну, тобто шанс втратити державу величезний, бо Росія набагато більша, це на... а у нас набагато менше, ми тянемо за рахунок того, що у нас є європейська підтримка і багато волонтерів, добровольців і так далі, досі там фронті, я не знаю, як люди не здулись вообще і досі допомагають, да? А, але у людей є право вибору, і вони можуть вибрати в першу чергу своє життя. Це саме найцінніше, одне єдине, що в них є, займатися своїм життям, бо тут треба ж перше думати про демографічне питання. В Україні величезна криза, і в тому числі і за кордоном також. Тобто діаспора має продовжувати а, розпліднюватись, скажімо так, і над цим теж треба працювати. Але тут палка в двох концах, розумієш? Є люди, які досі допомагають і так далі, вже на останньому іздиханні, є люди, які в цьому щасливі, є люди, які не бачать в цьому сенсу, їхали за кордон, займаються своїм життям. Це нормально, але є одне єдине. Ти в будь-якому випадку маєш стояти на стороні України, розумієш, що Росія